Всім привіт! Ось і закінчилася практично вже зима, вже останніх пару днів лише залишилося, які відділяють нас від календарної весни, але ж ми з вами прекрасно знаємо, що ще будуть холода, ще будуть і морози, і сніги, і мокрі сніги, і слякоть, і неприємна погода, і сірість, і сирість за вікном, хоча зараз, якщо чесно, за вікном сонячно і все нагадує про те, що весна вже скоро-скоро і вже майже весна. Але тим не менше, сьогодні мені ще не хочеться розповідати вам саме про весняні аромати, бо для весняних добірок ще є буде купа часу, тобто всьому свій час, я так вважаю. Зараз у нас кінець зими і зараз будуть аромати саме на кінець зими, на це міжсезоння, на цей перехідний період. Отже, сьогодні буде всього п'ять ароматів, така мінімалістична добірка, яка зовсім не властива для мене, не притаманна мені, адже в мене в моїх добірках переважно завжди п'ятнадцять-двадцять ароматів, такі кілометрові довжелезні відео. Сьогодні мені захотілося побавитися в мінімалізм, тобто п'ять ароматів в білосніжних білих флаконах, як я сьогодні, мені навіть в біле захотілося вдягнутися, які допоможуть мені трішечки приземлитися, заземлитися, заспокоїтися, зосередитися на кожному парфюмі, розносити, поносити, получити, отримати задоволення і постаратися очистити свій розум від негативних, таких нав'язливих, депресивних думок, і намагатися заселити в цю чисту вже голову якісь позитивні думки, якусь надію на майбутнє, віру, надію в краще, в перемогу добра над злом. От над тим я хочу попрацювати і сьогодні хочу поділитися з вами своїми білосніжними флаконами, п'ятьма флаконами ароматів, які я дуже, до речі, люблю. Ну і перший аромат сьогоднішнього відео – це вже знятість, святість, це вже, можна сказати, раритет. Це Нарцисо від бренду Нарцисо Родрігес. Аромат, який вже, на жаль, знятий з виробництва. В мене п'ятдесят мілілітрів, і колись я його купила з рук початий флакон і думала, що я його з часом собі докуплю, докуплю собі дубль, але не так сталося, як гадалося. Я за ним слідкувала, слідкувала, так в мене нічого не вийшло. І нещодавно, ну, нещодавно, пару місяців тому назад, я прогавила можливість купити собі дубль, бо він з'явився разом з Нарцисо Руж, який також в мене є в колекції, який я купила після цього аромату. І вони з'явились на Лагранд, і я подумати вирішила до наступного дня, і на наступний день, коли я вже зайшла, хтось такий самий мудрий, як я, уже вихопив тих два флакона, флакона в мене з-під носа. Ось так часто буває, і так не робіть, як я. Якщо ви бачите дуже рідкісний якийсь аромат, який несподівано з'явився, обов'язково, обов'язково сьогодні, саме сьогодні замовляйте, бо завтра вже буде пізно. Так ось, про що ж для мене цей прекрасний аромат від Нарциса Родрігеса? Він для мене про кремові білі квіти. І так, я не люблю білих квітів, але тут для мене таке жирне виключення з правил, бо ці квіти просто ідеально зроблені і саме для мене.
Тут гарденія в поєднанні з білою трояндою. Да, троянда тут також біла, тобто аромат абсолютно білого кольору. Я знаю, що багато хто називає цей аромат ароматом молодої або нареченої. Ну, я цього би не сказала. Для мене все ж таки аромати для нареченої мають бути дещо інакшими, бо цей аромат дуже щільний, дуже насичений, дуже концентрований і має дещо унісексове звучання. В той самий час, як для молодої, для нареченої, я бачу більш квіткові, свіжі, такі шлейфові, легкі, чисті композиції. Цей аромат, я би не сказала, що він пахне для мене от саме чистотою. Ні, він пахне жирним, насиченим таким кремовим звучанням. Тобто це також догляд, але це не гель для душа, це не мило, так, це не тіло після душа. Ні, це більш таке глибоке, важке звучання білих квітів і, на мій погляд, тут присутній сандал, хоча там заявлений саме кедр, і, по-моєму, навіть два види кедру. І також тут є ветівер. І, можливо, цей ветівер з кедром і дають таке якесь манке, жирне, обволікуюче кремове звучання тим білим квітам, хоча і вони деколи можуть давати таке молочне, трошки лактонне звучання. Аромат зібраний просто геніально, як на мій погляд, він абсолютно гармонійно створений, тобто я не відчуваю якихось гострих кутів, я не відчуваю нот, які випирають з того парфюма. Він зроблений так майстерно для мене, що я відчуваю його звучання абсолютно однорідним, таким суцільним і, як Оксана Онішка каже, абсолютно безшовним. Тобто ноти перетікають одна в другу, підтримують одна другу і прикрашають одна другу. Просто прекрасний аромат. Шкода, що знімають таку парфюмерну красу, і сподіваюся, що я все ж таки знайду собі дубль того парфюму, бо в мене залишилось пару крапель буквально, і, можливо, цієї весни я його і закінчу. Наступний аромат також в білому флаконі. Аромат, який я не ношу часто, але дуже його люблю, дуже ціную і радію, що я купила його в свою парфюмерну колекцію. Це Aromatics in White від бренду Clinique. Якщо чесно, мені дуже сильно хочеться спробувати аромат в чорному і вишневому флаконі. Хоча по нотах я там читаю і розумію, що, можливо, мені вони і не сподобаються, але от манить мене ось ця форма флаконів, і мені здається, що всі вони мають пахнути гарно. Класичний Aromatics я, чесно кажучи, з задоволенням купила б свою парфюмерну колекцію, але я боюся, що я його буду рідко носити, бо в нього є такий своєрідний ретро-вайб. Я дуже люблю ретро-аромати, я дуже люблю з вінтажним таким нальотом парфюми, але, на жаль, я їх ношу дуже рідко і хіба пошукаю собі невеличку мініатюрку. Так ось, про що цей парфюм? Цей аромат для мене Дуже складно звучить, і він для любителів звучання пачулі. Тут пачулі в поєднанні з квітами, і ті квіти так само кремові, пудрові. Тут є відтінок солоності сандалу, як на мій погляд. І мені здається, знаєте, от цей аромат суміш'ю Нарциса Родрігеса, вон там я його вже поклала, зараз я вам його знову покажу. Тобто ось ця кремовість від цього Нарциса Родрігеса, його мускусність дуже красива, і також прекрасні пачулі, які я знаю в білих пачулях Тома Форда і білих пачулях від Булгарі, які також зняли з виробництва. Тобто аромат, який вмістив в себе всі красиві сторони, всі красиві ноти, відголоски від тих двох ароматів. Мені дуже подобаються білі пачулі Тома Форда, я так їх ще собі не купила, можливо, ще колись і куплю. Мені подобаються пачулі Булгарі, я опустила їх по гарній ціні, зараз їх ще можна купити, але я над тим ще думаю. І мені ж, звичайно, дуже подобається Нарцисо від Нарциса Родрігеса. В тому ароматі для мене також все ідеально. Він звучить, не можу сказати, що абсолютно нейтрально і нюдово, хоча він в білому флакончику, так? Він для мене досить характерний, але він звучить дуже інтелігентно, дуже стримано, дуже так породисто, достойне звучання у аромата. Він не кричить, в нього дуже такий елегантний, стриманий, витончений, такий делікатний шлейф. Красиві пачулі, вони тут відчуваються дуже добре. Якщо ви любитель пачулі, якщо ви любитель кремових квітів, то я от рекомендую, дуже гарний аромат, і він ще зараз продається, в принципі, його можна знайти не по всіх парфюмерних сайтах, але він попадається і по досить нормальних цінах. Зараз буду із задоволенням просто упиватися тим парфюмом. Ділю йому от прям пару днів, поношу його, розношу, покайфую. Прекрасний аромат, дуже рада, що він у мене є. Наступний аромат у білому флаконі, який мені от зараз ну дуже хочеться поносити, це бренд Montblanc, і аромат називається Une histoire de femme sensuelle. Історія чуттєвої жінки. Дуже класна назва, яка дуже гарно розкриває суть того парфюма. Звучить він дуже жіночно, дуже чуттєво, так манко, тепло огортаюче, такий доглядовий аромат пудри, крему, чистого, дійсно доглянутого жіночого тіла. Цей аромат я вважаю абсолютно універсальним для всіх вікових категорій, тобто він підійде і молодій дівчині, і більш старшій жінці, бо хіба може комусь пошкодити аромат пудри або крему. І хіба може комусь не пасувати такий запах? Але тим не менше, незважаючи на те, що цей аромат я вважаю абсолютно універсальним парфюмом, я в ньому відчуваю дуже таку легесеньку, ненав'язливу, витончену, ретро таку нотку, ретро-звучання. Не знаю чому, він для мене не пахне трендово, сучасно, він для мене пахне ароматами дев'яностих і двохтисячних. Не знаю, чим це пояснити, але в кожного з нас своє сприйняття ароматів, і цей аромат для мене як машина часу в часи моєї молодості, отак можу сказати. Аромат пахне пудрово, кремово, аромат пахне красивими ніжними квітами, тут троянда, тут фрезія. Він для мене пахне скоріше як аромат чистоти, ніж якийсь гурманський парфюм, хоча тут на перших нотах у нас є нота праліне, і багато хто з користувачів того аромату відчувають його як гурманським солодким ароматом. Я так сказати не можу. І слава Богу, що я в ньому не чую тої гурманіки, бо я не любитель гурманського напрямку. Для мене тут гурманіка абсолютно парфюмерна, тобто це не аромат кухні, це не аромат якихось солодощів, цукерків, булочок, печеньок, і це для мене дуже багато значить, грає для мене величезну роль. Дуже люблю цей аромат, зараз буду з величезним задоволенням ним користуватися. От він такий для мене по своїй суті спокійний, такий врівноважений, заспокійливий, можливо, навіть медитативний аромат, який дарує якийсь домашній затишок. А мені от цього зараз так хочеться і так цього потребує моя заморочена тим всім, що зараз відбувається, голова. Наступний четвертий аромат на кінець зими, і це вже улюбленець моєї парфюмерної колекції. Правда, він не в чисто білому флаконі, в такому матовому напівпрозорому флаконі. Я думаю, багато хто з вас вже здогадались, про що піде мова. І так, це перли від Lalique. Цей аромат я зараз от просто хочу носити. Я от на нього подивилася, я до нього підійшла, я його піднесла до носа і зрозуміла, що я готова ним буквально поливатися, обливатися, купатися в тому парфюмі. Він мені зараз просто ідеально підходить по моєму настрою, такому меланхолійному, сумному настрою. Він буде зараз йти в ногу зі мною, і ми з ним одне ціле будемо зараз. Просто прекрасний аромат, аромат, який звучить дуже неординарно на абсолютного любителя, але якщо ви в нього закохаєтесь, то це буде от назавжди. Дуже рада, що у бренду Lalique такі доступні ціни на аромати, і попри те все, у них виходять досить цікаві парфюми. Я не можу сказати, що от зараз нові якісь парфюми, які виходять у Lalique, я вважаю такими прям геніальними, але то, що було от колись, їх самі перші парфюми, які я пам'ятаю, у них виходили, так, я їх люблю дуже сильно і вважаю їх просто геніально зібраними парфюмами.
Аромат про троянду, про ірис, але троянда така пильна, ніби як припилена сірим, таким сіро-білим порохом. І ця троянда, вона у нас пачулі з такими камфорними пачулі, які звучать дещо ніби аптечним якимось засобом, якоюсь маззю від якоїсь хвороби. І деколи буває, цей аромат сприймають на вас як саме якийсь аптечний препарат. І можуть спитати навіть, чи ви не захворіли. Ось так є з тим ароматом. Він не так багатьом подобається, як би мені хотілося, але тим не менше я його завжди з величезним задоволенням ношу і не звертаю уваги ніякі негативні коментарі і зауваження щодо того парфюму. Хоча, можу вам сказати, я для себе виявила певну формулу, коли я люблю його носити. Я люблю його носити на вулицю, тобто на повітря, на вітерець він просто ідеально звучить. А коли замкнуте приміщення, коли тепле замкнуте приміщення, він може якраз пахнути ліками. Ось таке я спостерігала пару раз, коли я прийшла в тому ароматі в кафе на зустріч з друзями, якраз тоді мені сказали, що від мене пахне чимось таким лікарняно-аптечним. А коли я на повітря вдягаю цей парфюм, це лише компліменти. Я сама від себе ловлю цей чудовий, аристократичний, витончений, тонкий, такий делікатний, гарний, інтелігентний шлейф. Що ж, відчуваю, що зараз я буду з ним тісно товаришувати і знаходитися в щільному контакті, я так думаю, десь до середини весни, через те, що хочеться мені от так з ним просто злитися воєдино, насолодитися по повній, потім знов зробити перерву і потім знов повернутися з великим захопленням до мого улюбленого парфюму. Я дуже часто так роблю, роблю такі ротації, зміни серед того всього, що я ношу. Роблю перерву на досить довгий період в носі навіть улюблених ароматів. Для чого? Для того, щоб він мені не набридав, для того, щоб мій ніс не замилювався, і для того, щоб я продовжувала бачити ту красу, яку я бачила ізначально в тому ароматі. А так часто буває, коли носиш щоденно аромат, то ти е, перестаєш насолоджуватись тим парфюмом, ти перестаєш бачити всі його барви, всю його красу, всю його прекрасну парфюмерну композицію і просто відставляєш в дальній кут або, можливо, навіть продаєш і розстаєшся з улюбленим парфюмом. А це велика помилка, як на мене. Ну і останній аромат моєї білої п'ятірки на кінець зими – це Patchouli Blanc від Reminiscence. Аромат, який я купила, пам'ятаю, з рук, через те, що я не могла його знайти в повному флаконі по гарній ціні. Ті аромати, в принципі, від бренду Reminiscence досить доступні, але саме цей аромат чомусь от був в дефіциті. Зараз от я не знаю, що відбувається з тим парфюмом, але я настільки довольна, що я його купила. Я його зносила у відливанті, який мені прислала моя парфюмерна подруга. Вона познайомила мене з таким розкішним парфюмом.
Я рада, що я хапнула хоча б, ну, не пів флакона, а більше, ніж пів флакона, і він буде в мене надовго. Бо звучання у нього дуже насичене, його не потрібно багато, він дуже концентрований, він дуже такий густий, досить навіть важкий парфюм, хоча аромат про кремове звучання, про вершковий лактонний такий тягучий сандал, мускус, не особливо чистий мускус і звучання красивих пачулі. Тобто це аромат не просто про пачулі, а про красиве поєднання ще з сандалом і з мускусом. Аромат звучить дуже так тілесно, звабливо, спокусливо, дуже жіночно. Він має шлейф, але він такий досить спокійно звучащий, тобто це не шлейф іще за вами кілометровий, да, хвіст, ні. Він звучить в вашій аурі. Ну, на витягнуту руку він добре пахне, цей аромат. От я його наносила, наприклад, на покривало, на подушки. От так я тестую парфюм на шлейф, на стійкість. Я його чула на відстані десь півтора метри. Аромат для мене будуарного профілю, такий аромат спокуси. Такий манкий, огортаючий, дуже жіночний, звабливий, тілесно звучащий. Тут є дійсно мускус, і мускус такий не дуже то чистий, все ж таки такий анімалістично звучащий мускус, так би я сказала, але він в міру такий. Тобто немає в ньому таких досить небезпечних моментів, які може давати анімалістичний мускус. Ідеальний парфюм для мене, дуже рада, що він є в мене, і зараз буду з великою насолодою ним користуватися в кінці зими, ну і на початку весни, я так думаю. Ну що ж, на сьогодні все. Всі п'ять ароматів я вам показала, поділилася, чим я хочу користуватися в кінці зими. Пишіть, до речі, в коментарях, що ви хочете поносити в цей перехідний період. Мені буде дуже цікаво почитати. І сьогодні перше відео в розряді моїх коротких парфюмерних відео. Можливо, вам більше зайде саме такий формат, так само пишіть в коментарях, мені дуже цікава і потрібна ваша думка. Дякую всім за увагу, за лайки, підписки, підтримку мого каналу. Побачимося з вами зовсім скоро у моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Бережіть себе обов'язково, віримо в чисте, світле, справедливе. Слава Україні! Па-па!